Вітаю всіх на каналі IT Education Hub. Я впевнений, ви чули новину. Замислювалися, що краще обрати для вашого наступного масштабного проекту: монолітну архітектуру чи мікросервіси. Давайте розберемося. Моноліти – це як одна велика валіза, куди ви пакуєте все. Весь ваш код знаходиться в одному місці, що спрощує розробку та розгортання. Але якщо щось одне ламається, може впасти вся система. Мікросервіси, з іншого боку, схожі на купу ручної поклажі. Кожна функція – це окремий сервіс, яким легше керувати та масштабувати. Однак це може бути складно, а зв'язок між сервісами інколи буває непростим. Тож, коли що використовувати? Моноліти чудово підходять для невеликих команд та простіших проєктів. Мікросервіси ж сяють, коли вам потрібні гнучкість та масштабованість. Пам'ятайте, немає універсального рішення. Обирайте те, що найкраще підходить для вашого проекту та команди. Удачі в кодуванні! Якщо вам сподобалося це відео, не забудьте підписатися на наш канал та поставити лайк і натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Бажаю всім успіхів в опануванні сфери IT.